Одним із розповсюджених способів вчинення шахрайства є е, допомога, матеріальна допомога е, під приводом е, від міжнародних організацій. Е, Хочу наголосити на тому, що е, перед тим, як е, переходити за такими посиланнями і вводити е, свою конфіденційну інформацію, в тому числі інформацію про ваші банківські рахунки, е, необхідно е, промоніторити е, таку інформацію. Е, Придивіться, будь ласка, останні новини, і я рекомендую е, заходити на офіційні сайти органів державної влади, які е, співпрацюють в рамках такої міжнародної допомоги. Е, Офіційні сайти органів державної влади закінчуються на gov крапка ua. Е, Будь ласка, дивіться інформацію, яка там розміщена. Там завжди е, м, інформують населення про е, такі проекти. Е, Крім того, там є телефон гарячої лінії, куди ви можете зателефонувати і отримати відповідну е, консультативну допомогу. А також там також розміщується інформація е, з приводу шахрайських схем, щоб їх уникнути. Так, е, тому не поспішайте, е, збирайте спочатку інформацію, заходьте на офіційні сайти органів державної влади, а лише потім е, м, заповнюйте відповідні форми на отримання міжнародної допомоги.